Чи будете голосувати за президентський закон?
Вибачте.
Я переконаний, що всі будуть голосувати. Слуги скажуть, що вони з дитинства за незалежність НАБУ і САП, просто мали право на помилку. Голосів знайдуться більше, ніж достатньо.
Ми за те, щоб повернути незалежність НАБУ і САП.
Я за демократію.
Сподіваюся, що депутати зрозуміли, що вони накоїли, відчули цей страх перед суспільством і зараз зроблять те, що має бути зроблено.
Як ви сьогодні голосували? Чи підтримали президентський законопроект?
Підтримав.
Чому? Поясніть, будь ласка, ви минулого тижня...
Тому що це законопроект президента, і тільки тому я його підтримав.
А минулого тижня як ви голосували?
Голосував за. І я не жалкую. Я вважаю, що це питання було національного суверенітету. Я вважаю, що нам треба посилювати це питання. Наразі ми зробили крок назад, але я сподіваюся, згодом ми зробимо крок вперед.
Тобто сьогодні ви проголосували не за покликом власних принципів, а тому, що це президентський законопроект. Чи правильно я вас розумію?
Я людина президента, я у фракції президента, тому я підтримав його рішення.
Як сьогодні голосували за законопроект президентський?
Радіо Свобода. Ну, ви ж бачили, як нормально все, 330 голосів.
А ваші враження?
Ніяких емоцій, просто працюємо далі. Ось і все.
Ви голосували минулого тижня за чи проти?
Враження правильні. Голосував завжди за.
А чому змінили свою думку за тиждень?
Я не змінив думку, все абсолютно.
Ну, якщо ви голосували за обмеження повноважень НАБУ і САП, а сьогодні я хочу зрозуміти, ви кажете, що ви...
Яка ваша мета запиту? Що вам треба? Скажіть, будь ласка.
Я вам поясню.
Проголосували все, як просять люди і як сьогодні має бути. І все добренько, без всяких емоцій.
Тобто люди вплинули на вашу позицію.
Так, да, працюємо далі. У нас є інші великі загрози, проблеми, які ми маємо вирішувати.
Ви минулого тижня голосували 22 липня за той законопроект, який скасовував, який обмежував.
Ну, ви бачили мою публічну позицію.
Так, от я якраз відкрила ваш допис, і ви написали, що у політиці бувають помилкові рішення.
Ви бачили мою публічну позицію. Та, і сьогодні я радий такій можливості, я радий, що прислухалися до суспільства, я радий, що нам вдалося це виправити.
Що вплинуло на вашу зміну вашої позиції?
Дивіться, я про це зазначив, та, я не описував великих текстів, пояснень, тому що я розумію, що це все буде звучати як виправдання, та, це однозначно неприємливо, і те, що відбулося, воно мало мати можливість на виправлення, що, власне, і сталося. Я вдячний, що дослухалися не тільки до ініціатив різних та колег, а в тому числі до того, що ми побачили, що відбулося минулого тижня як у Львові, так і в Києві і інших містах. І я хочу особисто подякувати за гідну і чітку позицію Не тільки молоді, а всім тим, хто стояв на боці наших демократичних цінностей, збереження нашого суверенітету. Також я визнав, публічно визнав, і ще раз наголошую, що радий, що ми в такий короткий час, за тиждень часу, нам вдалося це виправити.
Офіс сьогодні сказав ліквідувати САП, ліквідували. Сказав повернути, повернули. Більшість людей об'єктивно не хотіла минулого разу голосувати. Це була пропозиція саме з Банкової.
Поділіться враженнями від засідань.
За голосував. Ну, все чітко. Всі на фракції прийняли рішення і голосували за, і було 300 там плюс голосів.
А минулого тижня як ви голосували за?
Теж голосував за.
Тобто виходить, що ви за тиждень змінили свою позицію. Чи що вплинуло на ваш сьогоднішній вибір натиснути на зелену кнопку?
Ну, знову ж таки, перше голосування було за те, щоб показати, що які органи антикорупційні у нас працюють, і чому нам заявляють, що у нас є, ну, певні люди, що у нас є корупція, але по суті є органи за це, які відповідають. Ми ж всі звернули увагу. Ви ж чітко знаєте, що НАБУ і САП відповідає за боротьбу з корупцією, правильно? Тепер уже. І тому, відповідно, я дуже радий, що відбулись ці голосування два, і насправді почнеться, ну, якби, на мою думку, ефективна робота з приводу боротьби з корупцією. Люди показали, вони прийшли за ідею, я їх повністю підтримую, мітинги, тому що вони прийшли за ідею боротьби з корупцією. Є держава, яка процвітаюча, вона повинна бути без корупції. І все, це, ну, якби наше внутрішнє прагнення.
На вашу позицію сьогоднішню вплинуло більше що? Те, що фракція вирішила, чи те, що люди вийшли і виступили проти того проголосованого?
Ні, ну, за те, що почався аргументований діалог. От на це, на мою думку, вплинуло. Я чітко розумів, тому що, знову ж таки, було дуже багато маніпуляцій, зараз є дуже багато маніпуляцій з цього приводу, бо, знову ж таки, ніякого наступу на незалежність НАБУ і САП не було. Там були розширені повноваження в тому законопроекті просто генерального прокурора, ну, певної там гілки прокурорів. І, відповідно, були певні маніпуляції. Це, я вважаю, що трошки, певні політичні люди обманювали людей. Але потім це все виправилось. Люди подивились, почитали, показали, норми подивились.
Як сьогодні голосували за президентський законопроект?
За.
Минулого тижня проти були чи також за?
За.
Чому змінили свою позицію за тиждень?
Ну, тому що позиція президента була. У нас президент Верховний Головнокомандуючий, ми воююча країна. Тому в цій ситуації, безумовно, що ми прислухалися були до позиції президента як гаранта безпеки. І тому, очевидно, що в тій ситуації ми знову ж таки прислухалися до його позиції зворотньої, який він врахував настрої сторін, міжнародних партнерів і підтримали його пропозицію.
А позиція суспільства і людей, які вийшли на акції протесту, чи вплинула вона на вас?
А позиція суспільства була після голосування.
Чи вона вплинула на нас? Вона вплинула на всю країну, я вважаю. Ми ще трішки могли взагалі розвалити цю країну. Тому очевидно, що тут в тій ситуації, я думаю, що протиріччя зняті, а далі треба працювати і показувати результат усім нам.
Я за закон 12414 принципово не голосував, тому демонстративно вийшов із залу, хоча я в залі був. А сьогодні президентський законопроект підтримав принципово, тому що вважаю, що демократія в Україні – це найголовніше, незалежні антикорупційні органи – так.
А як, до речі, ота справа, яка в НАБУ щодо вас, там є якийсь розвиток щодо ймовірного збагачення нардепа Тищенка?
Ви знаєте, це ж знаходиться сьогодні в стадії розслідування, тому я не можу виносити інформацію. Але не вважаючи на те, як це мене стосується особисто, я прийшов працювати на державу, тому у мене чітка позиція, державницька, зрозуміла, демократична.
Ну, за президентський законопроект, звісно, президентська фракція голосувала за, це нормальна історія. Більш того, я завжди казав і буду казати, що за президентські пропозиції, ну, особисто я голосую за, це зрозуміло. Особисто моя позиція щодо цього законопроекту, мені не вистачає все ж таки чіткого розуміння, що таке незалежний орган, ефективність цього органу. Чому от сьогодні багато з трибун казали, що судові справи тривають 6-12 років, і вони ще не завершились вироком. Тобто таке враження, що завдання наздогнати, дискредитувати, покинути і піти далі.
Минулого тижня ви також голосували за, правильно я розумію?
Я вам пояснив вже свою позицію, чому я голосував за.
Що вплинуло на зміну вашої позиції? Думка президента,
Я вам тільки що сказав, що позиція президента, так. Не думка президента, ще раз. Я знаходжусь в пропрезидентській фракції. Якщо президентська фракція голосує за, ну, звісно, я теж голосую за. У мене є червона лінія. Я ніколи не голосую проти того, що вносить президент, і ніколи не голосую проти України. Все.
а позиція людей, які вийшли на мітинги і мітингували кілька днів поспіль вчора і сьогодні тут під парламентом, якось вплинула на ваше рішення сьогоднішнє?
Поважаю позицію людей, поважаю всіх, хто вийшов на мітинг. Відверто кажучи, не вплинуло. Ну, дивіться, я ж свідома людина, да? І за ті роки, поки я в парламенті, я чітко розумію, як відбувається все. Так, там є свідомі люди, я виходив, до речі, спілкувався, ну, але, на жаль, там є ті, хто не знає, як розшифровується НАБУ.
Я минулого тижня за це не голосував. І ясно, що як людина, яка була на Майдані, <laughs> ну, не міг за це ні в якому разі проголосувати. Тому, звичайно, що для мене особисто сьогодні дуже, дуже хороший день. Всі ці голосування, 300 плюс голосів, конституційна більшість. І Так, <clears throat> я вдячний всім колегам, які разом там зі мною працювали над тим, щоб, ну, зібрати голоси, щоб переконати колег в тому, що треба це повернути все назад. Ну, ясно, що без президента, без його ініціативи і без, до речі, дуже активної позиції Давіда Арахамії, ну, можливо, так би гарно все би не вийшло. Звісно, я вдячний суспільству, вдячний громадським активістам, медійникам, які це все висвітлювали, партнерам, бо це, ну, така абсолютно спільна перемога. Да? Значить, і президент почув оперативно, значить, і сказав, що да, значить, треба це виправити, треба от зробити, як годиться. І спільними зусиллями от ми здобули <laughs> хороший результат. Мені здається, що ця історія, вона призведе до певного переформатування стосунків в трикутнику Офіс президента, Кабінет міністрів, Верховна Рада. Бо я думаю, що так, як було раніше, воно вже працювати після цього не буде. Будуть більш відповідальні. І хоча б час там прочитати пояснювальну записку до закону, будуть знаходити цей час.
В порівнянні з тою ейфорією, яка була в залі, коли скасовували незалежність антикорупційних органів, сьогодні хоч було більше голосів, але принаймні вже не так репетували від радості. Ну, тобто зробили і зробили, прибрали за собою на те, що нагадили, то й добре.
Можна довго говорити про переживання колег, ніхто з наших найближчих не голосував колег за це ганебне рішення, але констатуємо факт, вулиця спрацювала, спрацював мирний протест. За умов, якщо протести продовжуються мирні, коли будуть схожі питання, які, ну, взагалі не можна пропустити і пройти далі, це збереже нашу країну. Українці ніколи не пропускають схожих, і я не назву це помилкою, схожих ганебних рішень. Тому що українці – це свобода, це гідність і це воля. І це не прості слова, це реальні люди, які вийшли на вулицю. Тому я дякую всім, хто був з картонками.
Це неймовірно круто, що в умовах повномасштабної війни можливі такі мирні протести, і народ здатен використовувати демократичні важелі для того, щоб доносити свою думку. І це каже про те, що дійсно влада знаходиться в руках народу.
Я не думаю, що це ще кінець. Я не думаю. Я думаю, що нам ще потрібно буде виходити і потрібно буде пушити владу, щоб вони don't push the horses, так би мовити. Але це перша перемога. Це вже добре.
Я вважаю, що це лише початок громадського контролю, який має продовжуватися, щоб і депутати, і уряд, і сам президент розуміли, що влада – це народ. І ми тут, і ми все бачимо. Дякую.